Трошечки вирішив порядку навести. Назбиралося. Знаєте, то робиш, робиш, а воно збирається, збирається. Це дурничка. Звідси вибрані всі радіодеталі хороші. Болтики, гаєчки, шайбочки, різні корисні штучки. Залишилось таке. Добре. Я дуже з того радий. І що ж ми зараз в тому порядку будемо дивитися? А будемо ми дивитися на таку цікаву і смішну річ. Так, трошки поза чергою, бо дуже просять, що то терміново. Мені тут ковричок спрезентували, але я, на жаль, зараз його ще не постелю, ну бо дуже терміново. Так. Зарядна станція. Ну, хіба ж не смішне? Можна щось трішки почитати. Ціла купа характеристик. Made in Китай. Скарга: не працює індикація. Вихід є. Зарядка, ну, мабуть, також є. Давайте спробуємо здіагностувати. Підтвердити або ж спростувати те, що казали. Ой-ой-ой, тут розеточка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Секундочку, чи в мене лампа увімкнена? Так, є. Є вихід двісті двадцять. Все добре. Не знаю, скільки там заряду, тож не буду її розряджати. Ото треба відклеювати. Мабуть, треба трішечки нагрівати.
Кожух. І тут один кутик у нас бачимо. Можливо, десь впала трошечки станція, або ще щось таке було. Ну, є запчастинки, так що це склеїться. Маємо вісімнадцять шістсот п'ятдесят збірочка. Личко знялось доволі легко, багато вирізів. Ну і плюс не я перший сюди вже лажу. Підсвіточку ось таку бачимо. Я вже так трішечки почав тут відкручувати. Е, ну, тут при детальному такому огляді стає зрозуміло, що тут вже паявся контролер, однозначно. Помітно це по платі. Ось у нас є флюс, ну, але прибрано все гарно. Паявся запобіжник. Ну, ось так. Ну, давайте ще я подивлюся. Купа транзисторів. Ну, тут, на перший погляд, нічого не паялось. Тут бачимо конденсатор, можливо, міняний. Так, трошки часу забрала в мене та станція. Але результат є. Ніби все добре і все працює. О! Ліхтарик. Йой. Світить файно. Ну що ж, звичайно, левова частка того часу пішла на пошук е, шимки, стабілізатора. Е, станція така, ну, з новіших, тому е, ні в Україні, ні на Аліекспресі, десь єдине на Алібабі щось проскочило. І то, а станцію треба вже. Тож, що ми тут робили? Займалися заміщенням. Так. О! Отакі тут нюанси. Але тут все добре, все надійно, все якісно і все Panasonic. Як бачимо, стабілізатор, ну, Panasonic, конденсатор Panasonic також мало би працювати.
Е, невеличкий тут такий нюансик я вгледів. Ну як, це чисто збірка. Е, оці кутові шурупчики, болтики, вони трішки товстіші. Ось такі. І їхні шляпки дуже тісно заходять от в ці отвори, в ці потаї. І деякі настільки тісно заходять, що просто оці потаї вони лопають. І все. На заводі їх повкручували, а нижні отако взяв хтось, трішечки нерівно поставив на кутик, і все. І воно все полопало. Я думав, що вона десь падала. Ні, це заводський такий трошечки прорахунок. Оці нижні, там просто немає що склеювати, вони всі порозсипались. Оцю середню ще якось я реанімував. А що я зробив? Я оці болтики, ну, ззаду, ось тут, я затискав шуруповерт і над фільочком крутив, просто трішечки зняв отут краєчки, і вони всі вільно вже заходили сюди. А деякі там так тісно сиділи, що я ледь витягнув болт. Але в загальному станція мені сподобалась. В неї якісна зарядка, нормальна зарядка. В неї якісний інвертор. Хоча не було в мене змоги його дістати і показати, і самому роздивитися, того що просто немає часу. Ось так. Ну і ціна, я вам скажу. Я зайшов, тільки що глянув. Ну, рівнісічко триста баксів. Це є недешево. За триста ватну станцію, ну, хоча, в принципі, якісна. Ну, але триста баксів. Добре. Е, зараз я докручую, що не докрутив. Клею панельки. Ну що ж, дев'яносто відсотків заряду. Давайте потестуємо трішки її. Пише, що триста ват. О. От євровилочка якраз тут добре заходить. А, не подобаються мені ці розетки. Ай, не подобаються. Я б туди запхав таку звичайну. Так, що у нас є? Лампа двісті ват.
Є. Ну і двісті ват то якось маловато нам. То давайте спробуємо, що буде, якщо додати ще сто п'ятдесят. Добра станція чи не добра? О! Добра! Ну що ж, є. ю ес бі-шечки я не перевіряю. ю ес бі не перевіряю. Ніби не скаржилися на них. Ну, в принципі, так само, як і на інвертор. Ну, але протестувати треба. Добре, працює. Більше не будем, щоб не додати собі роботи. Не знаю, як там з захистом. Ну, все. Дякую всім за увагу.